Доброго дня, діти! Діти, яка в нас зараз пора року? Які ознаки зими ви бачите в навколишньому світі? Чи любите ви зиму? Чому? Які розваги вам дарує зима? Було на дворі темно, хмуро, чорно, та все змінилось, діточки, учора. Довкола так чудово посвітліло, тепер навкруги весело і біло, тому що де не глянь, на землю ліг пухнастий та холодний перший сніг. Прийшла зима і одразу насипала скрізь білого сніжку, біле покривало сховало від пташок їжу, холодно та голодно стало їм. Птахи – щирі друзі людини. Вони допомагають їй боротися з різними шкідниками, знищують бур'яни. Серед птахів є багато чудових співаків і багато просто чудових птахів. Втім, список зникаючих птахів поповнюється. Для того, щоб не зникли певні види птахів, треба їм допомогти. Особливо птахи потребують нашої допомоги взимку, де страшніше за морози є голод. Діти, як ми можемо допомогти пташкам? Що ми можемо покласти у годівничку? А які пташки прилетять до годівнички? Так, діти, зимуючі птахи. Як ви гадаєте, чому їх так називають? А як називають пташок, які відлітають у теплі краї? Давайте разом пограємо та пригадаємо, які птахи перелітні, а які зимуючі. Розумнички! Тож, дітки, пам'ятайте, коли йдете на вулицю, візьміть із собою трішки хлібних крихт або зерняток. Так ви допоможете пташкам прогодуватися взимку. Я зараз теж піду годувати пташок, тож до нових зустрічей та до побачення!